Всім привіт! Сьогодні в роботі KIA Optima дві тисячі сімнадцятого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. На передню вісь двадцять міліметрів, задня вісь тридцять міліметрів. Передня вісь перед встановленням шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Передні проставки встановлюємо алюмінієві двадцять міліметрів. Для зняття переднього амортизатора відкручуються три кріплення зверху амортизатора в чашці, знизу відкручується стійка стабілізатора, відкручується амортизатор на двох кріпленнях від поворотного кулака та знімається амортизатор. Для встановлення проставок перепресовуємо штатні шпильки на подовжені, кот-, котрі йдуть в комплекті з проставками, і проставка встановлюється зверху на опору. На задню вісь встановлюємо в матеріалі поліуретан тридцять міліметрів. Вже перепресовані подовжені шпильки встановлюється проставка зверху опори.
Для встановлення проставок на задню вісь відкручуємо кріплення від цапфи та кріплення нижнє амортизатора та приспускаємо рычаг та встановлюємо проставку між кузовом та пружиною зі штатною резинкою. Передня вісь після встановлення сімдесят один з половиною сантиметрів. Задня вісь після встановлення сімдесят два сантиметри. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.